Роутер треба?
Який ще роутер?
Netis N3.
Відчепіться від мене.
Да я щас з себе взагалі все зніму.
У мене є роутер.
Такого немає.
Та якого?
Ось такого.
You're holding me, holding me, holding me down. I feel like I'm, feel like I'm. You're holding me, holding me.
Для когось це просто штучка з антенками, яка роздає Wi-Fi, а для нас це потужний апарат Netis N3. Це високошвидкісний дводіапазонний бездротовий роутер, який має 4 зовнішні антени. Та уявіть, що ця машина досягає швидкості до 1000 Мбіт/сек. Тобто це означає, що ви більше не будете вилітати з улюбленої гри і сливати катку. Ваші звіти по роботі будуть завантажуватись за одну секунду, і ви зможете з легкістю дивитися улюблені фільми та серіали. І вам не потрібно буде ставити фільм на паузу, щоб він трішки завантажився, і ви далі дивилися його без гавкання. Технічні характеристики роутера можна подивитися на сайті Crystal.in.ua. Посилання буде під цим відео. Дико вибачаюсь, але що тут думать? Попит на них великий, береш ні.
Йой, та заради такого заберіть всі мої кошти.
Всі не треба, а всього лиш 999 гривень.